Всім привіт! Мабуть, усі чули, що не можна висаджувати гострий і солодкий перець дуже близько, тому що він запилиться і солодкий стане гострим. Я в цьому році проекспериментувала і посадила біля дуже гострого перець Геркулес. Я його пробувала, він взагалі не має в ньому гостроти. Ми подумали, що це гібрид, який самозапильний, йому не потрібно для запилення другий перець, тому він і не гострий. Поруч посадила Еней, це вже сорт, не гібрид. Але і цей перець не гострий взагалі. Ми його попробували раз, знову ось спробувала, він не гострий, просто солодкий перець. Але в коментарях писали, що обережно, на той рік оце насіння вже буде гостре. Так що треба ще раз експериментувати і на той рік, назбирати насіння із нього і висадити. Думаю, що буде гострим. Оце гострий перець в цьому році купила для асортименту, отакий. Намальований. Я думала, він буде більший, насправді він ось який завбільшки, дуже гострий. Його багато, я вже й збирала. Перець в догляді любить, щоб земля була волога, не мокра і не суха. Не було йому таких умов. Ну, а так для асортименту, для краси можна й вирощувати. Це грядка перцю з розсади, яку ми продавали. Щороку висаджую, щоб бачити, чим торгуємо. Насіння планую купити професійне, але і своє для підстраховки теж збираю щороку. Подарок Молдови сіяла з цієї пачки, виробник «Сімена оптом». Схожість добра, відповідно, коли сходить рівномірно перець, тоді і розсада гарна. Зараз дивлюся, перець однаковий на всіх кущах. Я висаджую по дві рослини поряд, щоб тримали одна одну. Якщо знайду саме «Сімена оптом», то куплю обов'язково насіння «Подарунок Молдови». Цей сорт для мене як Санька в помідорів. Він всі роки врожайний. Колобок. Сіяла насіння, яке сама збирала, бо чомусь мені в кольорових пакетиках під назвою «Колобок», це вже багато років підряд, попадає насіння всіх сортів, асортимент. Буває, там навіть сам колобок попадається. Потім він перетворюється на Лесю. Це такий круглий перець з носиком. А якщо назбирати насіння з Лесі, виростає колобок. В дощове літо цей перець товстостінний, смачний. Цей рік, звичайно, посушливий, той перець дрібнуватий. Ібіца. Купувала той рік насіння Черкащини. Це вже з свого насіння рослини. Перець однаковий, невеликий, вважається раннім, зручний начиняти, бо не росте великий. В технічній стиглості жовтий, можна не чекати, доки достигне. На кущах рясно. Сорт Ібіца пристосований для вирощування в будь-яких умовах. Це так заявлено в описі до цього сорту. І я бачу, що в нас в посушливе літо теж він добре вродив.
Асті Квадрато. Сімена прямо з оцього пакетика сіяла. В асортименті розсади треба, щоб і більший перець був, не тільки дрібний. Асті буває і жовтий, я лише червоний сіяла. Перцю на кущах багато, прямо рясно. Розпочинає вже стигнуть, він, мабуть, не дуже ранній. Ще не пробувала, яка там товста стінка чи не товста. Щоб була товста стінка в перцю, треба його обов'язково постійно поливати. В нас тут не попадало йому багато води. Далі Луміна, мій улюблений універсальний сорт поряд з подарком Молдови. Сімена сіяла з оцього пакетика, виробник сімена оптом. Схожість дуже гарна. Хоча я висівала 2 роки з оцього пакетика. І той рік гарно сходив цей перець, і цей рік. Якби для себе я б висаджувала подарок Молдови і Луміну або Білозірку. Білозірка і Луміна, якщо не одне й те ж, то дуже схоже. Поливали ми перець 3 чи 4 рази разом з капустою. Не підживлюю, бо восени під оранку вносили перегній. Для асортименту теж висіяла Вероніку. Ранній. Буває, в мене Вероніка постійно якась різна. Оце вже з свого насіння, і виріс він неоднаковий навіть в технічній стиглості. Збирала насіння той рік із кольорового пакетика висаджувала. Мов був схожий на Вероніку. Навіть якщо він не відповідає сорту, то всі кущі рясні, і ось врожайний який сорт вродив солодкий перець. Далі Айвенго. Колись купила професійне насіння Айвенго поштучно, побачила, що це сильний сорт, назбирала насіння, вирощую свого. А хочеться купити ще обновити цей сорт, бо думаю, якщо довго збирати насіння, воно все рівно вироджується, не такий уже врожайний виходить сорт. Разом з ним я купила і жовтий Еней, теж збираю своє насіння, треба оновлювати. Зараз розсада жовтого перцю стала більш популярна, а от каліфорнійське диво вже не хочу вирощувати. Його розсаду продавати найлегше. Але в мене на грядці жодного року не бачила великого врожаю каліфорнійського дива. Білозірка з свого насіння. Великі кущі. У нас попадали, не прив'язувала. Просто перці полягали. Так само ось подарунок Молдови, своє насіння зібране. Перцю багато.
Ратунда жовта, вже років 5 збираю своє насіння, тому що мені її треба ящичок або два на розсаду. У маленьких пакетиках, ті, що ми купуємо кольорові, дуже часто не те насіння. Можливо, мені так щастить. У великих упаковках зазвичай краще насіння. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я б сказала, на таке посушливе літо гарний врожай перцю. Тепер буду збирати окремо сорти. І насіння я заготовлюю, верх знімаю і залишається сам качанчик із насінням. Як висохне, тоді збираю насіння вже далі. А дозріває воно з качанчиком. Обов'язково підписую.